Добрий день, майбутні маляри! Сьогодні ми з вами будемо вивчати фарбування поверхонь алкідними емалями. Ми повинні сформувати систему знань з техніки та технології нанесення на поверхні емалей ручним та механізованим інструментом. Навчимося правильно підбирати емаль для фарбування вручну та механізованим способом в залежності від в'язкості фарби. Обладнання уроку: алкідні емалі, щітки, валики, фарборозпилювач, віскозиметр. Згадаємо, які види неводних фарбувальних сумішей вам відомі. Такі види неводних фарбувальних сумішей: олійні, емалеві та лакові покриття. Згадаємо, яка різниця між водними та неводними фарбувальними сумішами. До складу водних фарбувальних сумішей входить вода, і до робочої в'язкості вони доводяться водою. В складі неводних фарбувальних сумішей вода відсутня, до робочої в'язкості вони доводяться розріджувачами та розчинниками. Згадаємо, які поверхні фарбують неводними фарбувальними сумішами. Неводними фарбувальними сумішами фарбують дерев'яні поверхні, металеві поверхні, бетонні поверхні та оштукатурені поверхні. Матеріали. Алкідну емаль виробляють з алкідних смол шляхом обробки рослинних масел багатоатомними спиртами. Назва алкід походить від двох латинських слів – спирт і кислота. Алкідну емаль виготовляють методом варіння рослинного масла спільно з органічними або спиртовими кислотами. Під загальний термін алкідні емалі потрапляють як олійні, так і емалеві фарби. Інструменти для нанесення емалей. Для ручного нанесення фарб використовують малярні щітки. Ручник.
Плоска щітка, махова щітка. Щітка – це пучок ворсу з різними параметрами. Обжимний цоколь, пристосування, яке надійно фіксує пучок щетини в рукоятці інструмент під час виконання фарбувальних робіт. Валик складається з ролика та кронштейна з ручкою. Ролик з пластмасового корпусу або тубус трубки з підшипниками та покриття шубки, яке затискається на ролику валика. Механізований інструмент фарборозпилювач призначений для нанесення олійних та інших малярних сумішей. Пневматичний фарборозпилювач є основною частиною фарбувального агрегату і розпилює фарбу за допомогою стисненого повітря. Від його роботи залежить якість фарбування, витрати фарбувальної суміші. Технологія фарбування алкідними емалями. Підготовка основи. Видалити штукатурку, яка не міцно тримається. Очистити поверхню від старої фарби, пилу і бруду. Вирівняти основу. Грунтування алкідною ґрунтовкою. Грунтують для забезпечення високої адгезії, зменшення поглинаючої властивості поверхні, зміцнення основи. Нанесення емалі пензлем, валиком або фарборозпилювачем. Фарборозпилювачем наносять емаль двічі. При нанесенні першого шару емалі в'язкість повинна бути 28-30 секунд, а другого 35-40 секунд. При нанесенні вручну в'язкість фарби 40-45 секунд. Віскозиметр ВЗ-4 використовують для визначення умовної в'язкості фарбувальних сумішей. Будова, штатив, резервуар, в якому є сопло. Місткість його 100 мл, діаметр сопла 4 мм. Техніка фарбування пензлем дерев'яної поверхні. При невеликих обсягах робіт фарбу наносять пензлем. Фарбують поверхні тільки після повного висихання деревини. Фарбу наносять плоскою щіткою або щіткою ручник. Розтушовують її вздовж волокон деревини. Техніка фарбування металевої поверхні. Металеві поверхні після очищення від іржі та відповідної підготовки фарбують ручником. Розтушовують фарбу на металевих поверхнях уздовж Виробів або конструкцій. Металеві поверхні не вбирають фарбувальну суміш, тому користуються більш в'язкими фарбами. Нанесення фарби валиком. Валик частіше використовують для фарбування плоских поверхонь. Фарбу наносять в різних напрямах, рівномірно розтушовуючи її. Витрати фарби значно зменшуються. Зараз розглянемо схему нанесення фарбувальної суміші фарборозпилювачем. На цьому участку показано, як накладається фарбувальна суміш. Стрілочками зображено напрям переміщення фарборозпилювача. В оцих місцях ми повинні відключити подавання фарби, так як в цьому місці буде подвійне нанесення фарби і у нас на поверхні можуть утворитися потьоки. Фарборозпилювач тримають в правій руці перпендикулярно до поверхні, і відстань від форсунки фарборозпилювача до поверхні повинна складати 25-30 см. Фарборозпилювач утворює на поверхні рівномірно пофарбований відбиток, так як фарбувальна суміш дуже тонко розпилена на дрібні часточки. Розглянемо іще раз технологію фарбування поверхні алкідними емалями. Перше. Підготувати необхідну основу. Видалити штукатурку, яка не міцно тримається. Очистити поверхню від старої фарби, пилу та бруду і вирівняти основу. Після цього виконуємо ґрунтування поверхні алкідною ґрунтовкою. Ґрунтують для забезпечення високої адгезії, зменшення поглинаючих властивостей поверхні та зміцнення самих основ. І останнє нанесення емалі пензлем, валиком або фарборозпилювачем. Фарборозпилювачем наносять емалі двічі. При нанесенні першого шару емалі в'язкість повинна становити 28-30 секунд. При нанесенні другого шару 35-40 секунд. А при нанесенні фарби вручну в'язкість повинна бути 40-45 секунд. Я вам продемонструю, як практично визначається в'язкість емалі. Для того, щоб правильно підібрати, яким способом, ручним чи механізованим, ми повинні наносити фарбувальну суміш на поверхню. Для цього я повинна пальцем лівої руки закрити сопло віскозиметра. Після цього я візьму фарбувальну суміш і наповню нею резервуар віскозиметра.
Після того, як я прийму палець, зафіксую час, і ми з вами повинні слідкувати, щоб фарбувальна суміш витікала непреривним струменем. Як тільки у нас струмінь перерветься і фарба почне скапувати окремими краплинами, ми оцей перерив повинні знову зафіксувати. Той час, протягом якого фарбувальна суміш буде витікати непреривним струменем, буде в'язкістю фарбувальної суміші. На основі цього часу ми визначимо, яким способом ми будемо наносити фарбувальну суміш на поверхню. Тому розпочнемо проводити цей практичний експеримент. Ну, я повинна одіти рукавичку, звичайно, тому що я працюю з неводною фарбувальною сумішшю, в якій є розчинники, тому вона може шкідливо впливати на організм людини. Закриваю сопло віскозиметра, беру фарбувальну суміш і наливаю в рівень з резервуару, тобто повністю 100 мл я повинна заповнити віскозиметр фарбувальною сумішшю. Після того, як я зробила цю роботу, я повинна свою ж чашку підставити, щоб сюди витікала моя суміш. І тільки покажеться цівочка, я фіксую час. Ви також можете перевірити цей час. Час, протягом якого фарбувальна суміш витікала із сопла віскозиметра непреривним струменем, складає 52 секунди. Тому звернемося знову до цих цифр. Ми бачимо, що при нанесенні механізованим способом потрібно, щоб суміш мала в'язкість 35-40 секунд, а ручним способом 40-45 секунд. Тобто робимо висновок, що наша фарбувальна емаль дуже в'язка. І якщо ми будемо наносити її на поверхню щіткою, вона залишить сліди від щітки. Це є дефект фарбувальної суміші, а фарборозпилювач не зможе роздробити її на тоненькі часточки. Тому таку фарбувальну суміш необхідно додати розріджувачі або розбавники.
Домашнє завдання. Вам необхідно скласти конспект технологічної послідовності фарбування дерев'яних, металевих, бетонних поверхонь алкідними емалями. Для цього ви можете використати підручник Добровольського «Малярні та шпалерні роботи», сторінка 256-259. І необхідно вам описати, які дефекти можуть утворитись на поверхні під час нанесення алкідних емалей на поверхню. Для будь-якої справи знання потрібні, а щоб знати, необхідно вчитись. Я дякую вам за увагу, дякую вам за співпрацю. До побачення!